Друзі, вітаємо вас 5 грудня. Знайшов таку велику, що хочу вам показати. Чесно скажу, в мене таких результатів не було. Я знаю, що мені люди писали, були навіть там по 2,5 кіла і більше. Але повірте, у мене в тому році гібрид Маноко найбільше важив, здається, кіло 500 чи кіло 400. В цьому році гібрид Білко. Тому вагою я так задоволений, як ніколи. Повірте, для мене це, хоча пекінську капусту вирощую досить давно, але кіло 800 у мене вперше. Повірте, отакі гіганти у мене вперше. Далі зайдемо в тепличку, я вам покажу просто. Ти так, Ярик, поставив, що може впасти. Тут звичайна вага, кіло 400, бачите, і кіло 500. Ну, така вага, от, середня капусти. Ні, Ярик, треба ложити, бо не дай Бог впаде.
Це кіло 200.
Тут кіло 200. Ну, а ця заважила в нас кіло 800. І скажу, в мене вже вона починає розмотуватися. Я вже далі з Яриком пройду в тепличку і покажу вам, як вона розмотується. Це вже значить те, що пора її давним-давно зрізати. Так, ця теплиця в нас майже пуста. Якось буде огляд. І, до речі, на рахунок досок оцих, що ви бачите, буде окреме відео, навіщо вони тут та що ми з них будемо робити. Давай, Ярик, пакуй. Тут небагато, 5 капустинок. Трохи вітер. Я тут отак придержу трошки. Така капустина, що треба дуже багато пленки сюди намотати. О, клас. А зараз підемо ще в теплицю, наріжемо трошки цвітної капусти і все. І там ще собі залишиться, і будемо вже з цвітною завершувати. Теплицю вже готовить одну до редиски або до цибулі на зелень, а іншу будемо готувати на весну під розсаду.
Давай, Ярик, ще одну покажу. І все, і підемо в іншу теплицю. Ми перед Новим роком завжди вирізаємо четверту теплицю капусти. Десь отак грудень, середина грудня в нас. Все супер. А ну давай, пішли далі. Вже скажу вам, нема чого в нас різати. Отам понад стіною ще така залишилась, а так уже, скажімо так, пусто. Зрізаю цю. Ось так. На, клади в ящик. Принесли ми сюди й пекінку нашу. Зараз запакуємо все в кульок. В кульок, кажу, чуєте? <laughs> В пакет. Так, зрізай далі ще. Оцю можеш дати, диви, яка вона непогана. Давай. Супер. Ось так. Ріж, да, ріж, нормально.
Цю?
Да, зрізай. Уже кращого в цьому році не буде. Все, що краще, ми продали, здали. Оте те, що ви бачите, то вже буде для себе. І ще друга теплиця, теж тут там для себе залишимо. Давай. Супер. Зараз покажемо з Яриком ще четверту теплицю, пекінку, яку ми ще, ну, тільки сьогодні почали там різати декілька качанів. Так. Зараз пробіжимося. Тут у нас ще багато-багато. Що я вам хотів показати? Зараз піду на край, покажу вам, де вона вже починає розмотуватися. Оце такі самі качани великі, що ви щойно бачили, вага їх точно кіло 800, а то й більше. Ось дивіться, яка, ну, на камеру, можливо, так і не видно. Ну, я все одно, як буду робити вирізку на магазин скоро, я вам покажу. Обов'язково покажу.
Є в нас там деяка капуста, оце ми тут зрізали ось, що вже починає розмотуватися, тому що її вже давно треба було вирізати. Бачите, тут вся вона ще стоїть, ніхто нічого не вирізає. Там ще в нас з третьої теплиці буде декілька бананок. Є проблемка, знаєте, яка, де я її тут бачив, десь вона починає підгнивати. О, дивіться. Ось так. Ну, це небагато, це поодинокі випадки, ну, є. Я не знаю, чи буде діло, якщо її розмотати, розрізати далі. Та ні, це тільки-тільки, бачите, вона ось. О, якщо далі почистить, обрізати, вона ще буде нормальною. Але якщо ще потримати, то вона довго не протягне. У мене чогось Монако деякі роки, коли я передержував, отаке було. І коли ти не чистиш, ну чисти, не чисти його, а воно все одно далі таке є. Але небагато, я вам скажу, ну небагато, вона тут вся ще ціла. Тут куди не глянь. Там містами є, звісно. Ось дивіться. Бачите? Ну, це якби кожен рік, це нічого тут такого страшного, я особо й не переживаю, бо вона то продасться. Ось дивіться, яка. Її до чого розперло вже. Бачите, яка велика. Я її собі залишу, бо хто знає, яка вона всередині. Мені просто самому цікаво подивитися, розрізати, що воно там. Ну, поки що її трогати не буду, мені сьогодні вона не потрібна. А тобі?
Не знаю.
<laughs> Не знаєш? На салат. Це, мабуть, буде багато нам на салат, да, Ярик? Тут більше, ніж 1,5 кіло. Дуже велика, вона переростає, це тому що, бачите, ось починає вже розмотуватися, вилазить. Ну, вона дуже велика в діаметрі. Дивіться, пеньок який, а? Як розочка вже. Ось так. Так, тут у нас все добре, все росте. Капусточка. Гнилої дуже мало. То поодинокі. Бачите, попелиці тут нема. В третій теплиці де-не-де є, а так, то все добре. Отака є. Ну, це небагато. Її можна як салат використовувати, хоч і качана немає. Це сьогодні трапилось, друзі, відео у Фейсбуці на рахунок салату. Треба буде спробувати і собі його. Що воно, чи вийде діло, чи буде діло, чи ні з ним, з тим салатом.
Але пробувати треба. Коротше, капуста вся гарна, вся непогана, гнилої як такого й нема, де-не-де там. Ну що, Ярик, все показали чи ще щось будемо показувати?
То все показали.
На сьогодні все?
Да.
Добре. Тоді, друзі, на цьому все. Далі буде.
І всім пока.
І всім пока.